А как же остальными уровень жизни?
Ваше запитання зрозуміле.
Что с ними делать?
Дякую вам. Будь ласка, хто відповість?
Мабуть, я розпочну. Як вже зазначили мої колеги, одним з критеріїв відбору районів була готовність місцевої влади та місцевої громади брати участь в реалізації цих проєктів. Тому що схема фінансування зазначених мікропроєктів передбачає участь районного бюджету, а також громади, яка згуртовується навколо якоїсь проблеми. І це не одиничний проєкт, його головна мета – це сталий місцевий розвиток. Якщо буде, а він буде створений цей ресурсний центр, і в подальшому інші райони також будуть подавати заявку, брати участь в наступних проєктах. Мабуть, ще це не дуже відомо, проте Харківська область також має дуже багато прикладів залучення міжнародної технічної допомоги. Активно працюють на даний час близько 7 міст і міських рад Харківської області з проектом USAID «Економічний розвиток міст». До цього ж зараз вийшов на практичний стан реалізації проект в Ізюмі, в Ізюмському районі, також по покращенню житлово-комунальної сфери, де буде покращення системи водопостачання, сміттєзбирання, комп'ютеризація в геодезичної системи, пов'язаної з оплатою житлово-комунальних послуг. Також енергозберігаючі технології будуть застосовані на прикладі Студенокської загальноосвітньої школи. Тому таких прикладів багато, і тому що зараз попали лише 8 районів, це не варто на цьому зауважувати увагу, бо існує на самом деле дуже багато проєктів Європейської комісії, ООН, інших донорів міжнародних. Тому ми прикладаємо зусилля, щоб ця інформація була відомою, щоб райони брали участь в різноманітних проєктах. І я вважаю, що наступні проєкти будуть більш активно сприйняті громадами, тому що вони побачать, що в тому, наприклад, там, Богодуховському, Великобурлуцькому районі громада вирішила якусь дуже нагальну проблему. Як вже говорили колеги, я був особисто в Житомирській області і бачив ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, який відремонтували і обладнали за участі проєкту Європейської комісії і проєкту розвитку ООН, яка мала на меті поліпшення стану громадян, які перебувають на території, яка постраждала внаслідок Чорнобильської аварії.
Тому я вважаю, що такі приклади тільки позитивні, і в подальшому всі райони будуть прагнути, будуть боротися між собою, це буде здорова конкуренція для того, щоб брати участь в таких подібних проєктах.
Дякуємо. Дзвіночка зараз немає. Панове журналісти, якщо хочете задати запитання, задавайте.
Конечно, есть.
Будь ласка.
Дмитрий Овсянкин, журнал «Аналитик.UA». Значит, у меня несколько вопросов, ну, если вы не возражаете, по порядку. Первый вопрос. Я хотел бы, чтобы ответил кто-то из представителей программы развития, и хотелось бы услышать версию ответа от Владимира Цымбалюка. Вот вы говорите, что на местном уровне будут привлекаться общественные организации для реализации проекта. Скажите, каким критериям должны соответствовать эти общественные организации и кто и как их будет, в общем-то, отбирать на местном уровне? Я так понимаю, это на уровне района будет происходить, каждого конкретного района. Вот расскажите более-менее подробно, как это будет происходить. Для начала.
Я можу почати, так. Процедура виглядає наступним етапом. Після того, як будуть відібрані і затверджені сільські ради до реалізації, до участі в проєкті, ми виїжджаємо на зустріч в кожне село, в кожну сільську громаду, де проводимо щось подібне громадським слуханням, говоримо про те, що це є за проєкт, і розповідаємо людям, показуємо фільми, як приклади, як такі самі люди в інших областях України реалізували такі самі подібні проекти. І розповідаємо про сам механізм реалізації. Як правило, на місцях існують такі громадські лідери, які в стані тягнути на собі якісь організаційні питання. Це або лідери вуличних комітетів, або лідери громад, називаємо їх так, які в стані очолити громадську організацію, її створити. Так, це тяжко. Безперечно, це тяжко, але дуже часто знаходяться такі люди, які розуміють, що це їхня земля, їм тут жити і жити тут їхнім онукам, і якщо вони не долучаться до реалізації проєкту і самостійно у партнерстві з місцевою адміністрацією, з місцевими бюджетами і з нашим проєктом не почнуть щось робити, то фактично це ще відтягнеться невідомо на скільки років. Тому механізм виглядає так, що ми рекомендуємо, говоримо, як створювати громадську організацію, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або громадську організацію, або кооператив. Пояснюємо, як будуть відбуватися ці всі процедури, навчаємо створювати проєктно-кошторисну документацію. Ті, хто не можуть цього створювати, вони звертаються за допомогою в районні адміністрації, оскільки вони будуть за угодами, вони будуть партнерами проєкту. Це фактично їх робота робити Реформувати цей сектор і в селах також, а тут ще й за рахунок дофінансування проєкту це буде простіше реалізувати. Тому громадськість теж мусить показати районним адміністраціям свій громадський тиск і прагнення до змін. Ми є також асистентами з розвитку громад, тобто ми будемо мобілізовувати і розказувати людям в повній мірі, як це виглядає, 1, 2, 3 рази, скільки потрібно. Тому що це є нормальний світовий досвід, коли в інших країнах так само громади об'єднуються і діють разом, тільки разом можна подолати труднощі. У нас подібних прикладів ще в області небагато, тому це наше завдання донести це все по-простому людям і якісно це все реалізувати.
И представитель облсовета.
Насколько я понимаю идеологию и идею реализации этой программы применительно к общественным организациям, то, как сказал коллега, непосредственно на вот этих, либо это будут громадские слушания, либо это будут, может быть, там сборы соответствующие загальні, вот, будет создаваться вот эта общественная организация. То есть, насколько я понимаю, это будет абсолютно новая общественная организация, которая будет создана исключительно под реализацию данной программы в конкретном населенном пункте. Вот. И уже создав эту общественную организацию, внеся туда 5% от стоимости проекта, они должны либо внести финансовые ресурсы, либо работами, вот, либо, ну, еще каким-то участием от сметной стоимости этого проекта. Эта общественная организация получает право на участие в этом проекте, в котором 45%, как уже сказали, будут участвовать местные советы своими бюджетами, и 50% будут участвовать финансы программы непосредственно. Вот такая ситуация.
Я хотів би ще додати, можливо, це можуть бути також і існуючі маленькі кооперативи. От, наприклад, в Ізюмському районі, там, в інших районах є кооперативи, які займаються прокладкою газових труб, наприклад, організацією цього процесу, і які постійно тиснуть на районні бюджети, районні адміністрації, просять: давайте нам кошти, виділяйте, ми прагнемо газопостачання для нашого населення. А коштів немає. А тут ці кошти можна отримати також з проєкту. Тобто проєкт не має на меті створення якоїсь нової організації, потім їх об'єднання і так далі. Можна робити все через існуючі.
То есть существующие организации тоже могут принимать участие, общественные организации.
Абсолютно, абсолютно. Так. Якщо вони вже є, це набагато краще, в них є свої рахунки, вони вже мають досвід роботи. Там, де цього немає, будемо навчати, як це створювати, як з цим працювати, і щоб люди розуміли і в подальшому теж могли самостійно працювати.